Привіт і слава Україні! Отже, друзі, минули вихідні. Україна сьогодні ще на один день наблизилася до перемоги, але тим не менше ми бачимо, що є досить багато новин. Я навіть не знаю, з якої новини починати, тому що, чесно кажучи, останнім часом мені здається, що про щось серйозне говорити, скажімо так, в двох словах і не скажеш, а про несерйозне, ну так ми ж варті того, щоб говорити про серйозні речі. <laughs> Отже, друзі, ну, тим не менше, жарти жартами, але якщо про серйозні речі, зважаючи на те, що саме моя аудиторія, саме ви, любі підписники, це є аудиторія думаючих людей. До речі, YouTube дає таку штуку, вона там називається аналітика. І от в цій аналітиці є дуже, дуже багато цікавого. Я нещодавно лише про це дізнався, як воно працює і так далі. Тобто там говориться про кількість переглядів, які відеоролики набирають популярності, в зв'язку з чим, який вік глядачів, як додаються підписники. Ну, дуже багато цікавих речей, і я знаю, що перед тим, як ми з вами перейдемо до обговорення тих чи інших подій, якраз зараз саме час, щоб ви, хто ще не підписався, підписались на мій YouTube канал, вподобайку поставити чи написати якийсь коментар, звичайно, ви це зможете на протязі всього відео. А ми з вами починаємо. Отже, що мене порадувало в новинах, які нещодавно, так, знаєте, де-не-де вигулькнули, але якось так пройшли незаміченими. А мене порадувало те, що в Швейцарії є там такий Газпромбанк, і чотирьом банкірам, ну, їх звинувачують, чотирьох банкірів, у відмиванні коштів персонально для Путіна. Ну, там декілька мільйонів доларів, це зрозуміло, що це не мільярди, хоча мільярди колись, можливо, теж вспливуть, але що характерно, що наші західні партнери пішли вже по Путіну. Ми знаємо, що президенти країн мають в певній мірі імунітет від переслідувань, бла-бла-бла, далі по тексту. Але тим не менше, ми самі прекрасно розуміємо, що російські гроші, тіньові гроші осідали на рахунках багатьох олігархів. Олігархи зараз ходять російські по судам британським, намагаючись зіскочити з санкцій і так далі. І тим не менше до Путіна також, скажімо так, прийшли. І це досить радує. А з приводу олігархів, які ходять по британським судам, я хочу нагадати, що деяким з тих росіянських олігархів, таким, наприклад, як Абрамовичу, дуже сильно допомагає пан Арахамія. І, відверто кажучи, я навіть не знаю, чому він допомагає. За який відсоток? Ну, тому що поплюжити нашу честь і гідність українську, допомагаючи росіянським олігархам, які возводили Путіна на престол і разом з Путіним заробляли гроші, ну це може лише цинічна людина. Ну, я так думаю. Отже, за Путіним теж ідуть. І це дуже добре. Далі, на що звернув я увагу останніх новин. Західні ЗМІ зараз часто густо обговорюють питання Україна-НАТО. Так, ми знаємо, що всі українці вважають, що саме колективна безпека у вигляді парасольки НАТО може нас убезпечити в подальшому від агресивних планів Кремля, ну, звичайно, після нашої перемоги. Тому в цьому контексті досить часто зараз обговорюються теми, а чому ж Україна раніше не потрапила до НАТО? І от у західних ЗМІ дуже багатьох зараз якраз обговорюється ця тема, і обговорюється вона саме на тлі того, що саме Ніколя Саркозі, це ми знаємо Франція, і пані комсомолка Ангела Меркель, це ми знаємо Німеччина. Саме ці два політики фактично в 2008 році почали і, в принципі, успішно заблокували можливість отримання ПДЧ, плану дій членства у НАТО для України. Але я хочу сказати, що обговорюючи ці моменти, західні ЗМІ якось так забуваються про нашу відому, славновідому Юлію Володимирівну Тимошенко. І якщо хтось скаже мені, що саме Тимошенко не робила ніяких рухів для того, щоб ми не потрапили до НАТО, то я вам хочу сказати, що в мене досить непогана пам'ять, в мене досить немаленький об'єм пам'яті на флешки, <laughs> і я хочу сказати, саме плетучі інтриги в боротьбі за владу, зливаючи фактично президента Ющенка, ці інтриги були пов'язані з діями Юлії Володимирівни, які успішні виявилися у співробітництві саме її, Меркель та Саркозі. І, на моє глибоке переконання, третім в цьому трикутничку є Юлія Володимирівна Тимошенко. Так, звичайно, вона зараз буде казати, що вона за НАТО, вона все життя була за НАТО, але є дуже багато речей, які свідчать, що отакими інтригованими, ну, скажімо так, хитросплетіннями проти Ющенка в свій час, послаблюючи його як президента, який в свій час подав заявку до членства в НАТО, ми пам'ятаємо, що так званий лист трьох потрібно було підписати також і пані Юлії Тимошенко на посаді прем'єр-міністра, так би мовити. Але було придумано так званий лист трьох, і в цю ситуацію Юлія Тимошенко вміло, ну, скажімо так, вплела ще один підпис, нібито теж вона дуже сильно хоче, щоб цей підпис стояв від Арсенія Яценюка, а він тоді був спікером парламенту, і це спричинило внутрішню політичну кризу, і фактично цей крок був одним із дуже багатьох кроків до зриву можливого отримання Україною плану дій до членства в НАТО. Тому я для тих, кого коротка пам'ять, це розповів, а ви мені допоможете в подальшому перепостити це відео, щоб більше людей змогли його побачити і зрозуміти, що чудила вону під час свого прем'єрства. Їдемо далі. Далі я хотів би звернути увагу ще на декілька речей. Отже, програмою «Хочу жити», яку, я вважаю, успішно започаткували наші правоохоронні органи, зокрема, в тому числі СБУ, і тут треба віддати належне. Також Головне управління розвідки, тут же я їх, як то кажуть, хвалю. Так от, скористалось цією програмою майже 10 тисяч росіянців. Ну, чесно кажучи, я не знаю, де вони зараз, наскільки вони скористалися, але на ці гарячі лінії вони сконтактували. Звичайно, я свідомий того, що 10 тисяч росіянців не здались в полон. От, там 9836, якщо мені не зраджує пам'ять. Але тим не менше, що ця програма має в певній мірі успіх, це є досить знаково. І я би хотів би тут зважити на дві тенденції. Одна з цих тенденцій – як використовувати цих 10 тисяч. Так? Враховуючи те, що нещодавно я чув, що на утримання одного росіянця полоненого держава Україна тратить до 10 тисяч гривень щомісяця. Друзі, відверто кажучи, ну, я не знаю, що вони мають робити на 500 гривень в день. Ні, я розумію, що охорона об'єктів, де сидять полонені росіянці, це, звичайно, дуже правильна річ, яка нам потрібна, але, ну, чесно кажучи, в нас пенсіонери отримують менше грошей. Якщо відмінусувати вартість охорони, проживання і харчування, ну, чесно кажучи, мене це трошки бентежить, і я не можу поки що зрозуміти. Ми будемо з цим питанням, звичайно, з вами разом розбиратися. Тим не менше, ця програма запущена, можливо, ці росіянці потім стануть дуже великими борцями проти російського режиму Путіна, можливо, вони спровокують якусь громадянську війну в Росії, війдуть до лав добровольчих батальйонів Брянської, там ще якоїсь там Кубанської областей. Хоча я мало в це вірю, звичайно, але тим не менше, те, що вони не вбиватимуть українських вояків, ну, то це для мене вже є певного роду позитив. Але 10 тисяч гривень щомісячне утримання військовополоненого, що то тут не то в нашому королівстві. Треба подивитися, скільки вартує для них харчування. Ні, ну якщо там яйця теж по 17 гривень за кілограм, тоді все зрозуміло. Тим не менше, цікава тема, я думаю, вам теж буде цікаво про це хоча би знати. Можливо, хтось з вас у ваших коментарях напише якісь алгоритми, якісь речі, які я навіть не знаю. Буду радий поцікавитися цими питаннями, якщо хтось з моїх глядачів це висвітить. Далі, друзі, далі є ще одна тема, яка мене досить сильно турбує. Це евакуація мирняка з військових міст. Ми знаємо, що мирняк в'яже вояків, наших українських солдатів, дуже сильно. Перш за все, мирняк в'яже дуже багатьма речами. Перше, Їх треба евакуйовувати. Друге, якщо вони не хочуть евакуйовуватись, їх треба якось підтримувати. Там вода, харчі і так далі, гуманітарка, волонтерка і так далі. Але саме страшне, що ми маємо на сьогоднішній день – місто Бахмут. Фактично воно перетворюється, як і інші міста, такі як нещодавно облетіли кадри Авдіївка, де фактично немає нічого. Просто груди будівельного сміття. Нема ні будинків, нема ні підвалів, і це місто зрівняне з землею. Аналогічна історія, майже аналогічна історія в Бахмуті, і буде ще погіршуватися. І що ми бачимо? Близько 5 тисяч цивільних далі проживають в Бахмуті. Я їх називаю ждунами. Ті, які ждуть руський мір. Ну, відверто кажучи, це моя позиція. Але справа в тому, ну, чесно кажучи, Бог з ними, з тими 5 тисячами мирняка, який не хоче виїжджати, хоче жити в підвалах і думає, що русські, вони ведь теж люди. Для них кадри з Бучі і дуже багатьох інших наших українських міст нічого не варті. Але справа в тому, що є повідомлення про знаходження там 37 дітей. Як юрист можу сказати, що батьки, які наражають на небезпеку своїх дітей, мають бути позбавлені батьківських прав. Так, я вважаю, що з метою захисту прав дитини, і нагадую для всіх, близько тисячі дітей отримали поранення і майже півтисячі дітей за час цієї війни, це те, що зафіксовано, були вбиті російськими окупантами. Я не кажу зараз про те, що ми ще не знаємо. Ми не знаємо, що з дітьми Маріуполя і які ситуації на окупованих територіях. Я говорю про те лише, що було опубліковано в засобах масової інформації. Тому, чесно кажучи, я не розумію тих батьків і навіть не вважаю їх батьками. Тому що для батьків саме головне, щоб дитина жила в мирному, як то кажуть, в мирній території, розвивалася, навчалася і так далі. Сидіти, тримати дитину в підвалах під обстрілами. Хіба це батьки? Їдемо далі. Я не міг сьогодні не обійти іншу тему, яка нещодавно сколихнула наше суспільство. І поки ви підписуєтесь на мій YouTube канал, надію, що ви також скористаєтесь тією кнопкою «Спонсорство» за посиланням під цим відео або реквізитами Монобанку чи PayPal, для того, щоб підтримати роботу моїх друзів, які допомагають монтувати ці відео. Тим не менше, я перейду до останньої теми, наприклад, на сьогоднішній момент. Це тема Головного управління розвідки, яке нагороджує, ну, навіть не знаю, ескортниць. У нас вже, в принципі, нівелювання нагород відбувається таке, що десь, можливо, на якійсь Житомирській окружній після війни я буду їхати і наблюдати жінок легкої поведінки, скажімо так, усіяних орденами і медалями. В той час, коли волонтери, коли військові гинуть, і багато з їхніх родичів навіть, не знаю, похвальної грамоти немає від командування. Ну, чесно кажучи, мене це, ну, скажімо так, Мене це викликає певною мірою обурення. Але, окрім цих медалей, дехто каже: ой, слухай, Lapin, ну ти, напевно, там заздриш. Ну, чесно кажучи, мені хватить того, що я маю тих нагород. І, відверто кажучи, я не за цяцьку, а за принцип. Тому що нагорода, яка роздається, вибачте, шльондрам, які є в базі «Миротворець», я не можу по-другому назвати цих людей. Тобто, ну, для мене це особисто відзначення людини з бази «Миротворець» нагородою від Головного управління розвідки. Яка би причина не була, вона трошки, ну, не зовсім камільфо, скажімо так, але ГУР знайшов собі виправдання, що вони використовують різні категорії людей різних професій. Отже, ескортниця чи шльондра – це, в принципі, в нас вже сьогодні стало професією, в принципі, і, ну, що я можу сказати про Буданова, який проживає в одному будинку з Гогілашвілі? Та, ми всі пам'ятаємо. Ну, тим не менше, ну, це його право нагороджувати, але це абсурд. Для мене це абсурд. Хоча інша тема, яка мене турбує по Головному управлінню розвідки, набагато сильніша. Ця тема полягає в тому, що саме під прапорцем, під парасолькою Головного управління розвідки дуже багато негідників знайшли собі прихисток. Та? Я вважаю цих людей негідниками, ну, наприклад, там депутат Волошин, ну, чорт з ним, він депутат, його в армію би ніхто би не забрав би, а полковник чи там підполковник Червоненко, пам'ятаємо всі такого, особливо після, скажімо так, батлів з Стерненком в свій час. Ну, тобто це ригівський, януковичський прихвостень, який зараз ходить в формі Збройних сил України. Не знаю, на яких фронтах він може воювати, але далі Києва, я думаю, він не їздить. Тим не менше, Головне управління розвідки стало роздавати ту парасольку. Я знаю ще декілька прізвищ негідників, які знайшли собі прихисток. Ну, це, знаєш, не хочу йти на війну, аж повістка прийшла, тож треба ж якось порішати. Я не знаю, колись ми, можливо, станемо, розслідуємо ці всі явища, які відбувалися. Я зараз навіть не хочу пригадувати так звану сумнозвісну справу вагнерівців, але на завершення скажу, що я ніколи не забуду операцію острова Зміїний. Можливо, це колись буде розслідуванням. Але ми всі знаємо, що острів Зміїний за допомогою двох гаубиць нашої Богдани і, якщо не помиляюсь, Цезаря, значить, фактично русських заставили зробити жест доброї волі. Але мало хто знає, що в гонитві за якоюсь перемогою була організована операція, скажімо так, Головним управлінням розвідки, яка напередодні оцих от наших подвигів, наших артилеристів, скажімо так, Поклала 16 двохсотих, якщо я не помиляюсь, і 8 поранених наших спецпризначенців. До речі, декого з спецпризначенців обвинили незрозуміло з яких підстав в боягузтві, декого розжалували, а декого просто зарили в землю. І це лише тому, що дехто захотів якоїсь перемоги. Богу дякувати, артилерія зробила цю перемогу, але про операцію острова Зміїний колись буде дуже серйозне розслідування. Я навіть не буду зараз говорити, скільки було збито наших пташок, мається на увазі літаки, вертольоти, і не буду розповідати про потоплений кораблик, от, тому що про це буде говорити слідство. По моїй інформації, це є. Це має місце. Тому не лише справою вагнерівців єдине, да? Я думаю, так. Друзі, попри всі негаразди, наші хлопці воюють, навіть маючи над головою іноді тупоголових генералів. І так звані операції «Очко», вони призводять до порушення кримінальних проваджень проти солдатів і додають можливостей для бойових котловодців. Ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!